Чи знаєш ти, що тобі загрожують соціальні мережі, YouTube і інші зараз тіктоки і все те, де сидять наші діти, де люблять різні страшилки, люблять різні не зовсім для дітей сюжети, але відірвати їх звідти майже неможливо. Але в нас є секрет. Прийдіть ви разом зі своїми дітьми в нашу кіношколу. Тут ми навчимо вас, як писати сценарій, знімати перший свій сюжет, монтувати і як створити перший фільм. Це всього ми розраховуємо нашу програму на три місяці. А потім кращі учні зберуться в чарівному місті Карпат до обговорення і завершення своїх фільмів, а також показу їх на першому фестивалі нашої школи. Фестиваль першого фільму. Чекаємо вас в нашій кіношколі. Адреса і все в нас на каналі Радіо Українська хвиля з Європи.